Добрий день. Ми є військовослужбовці Національної гвардії України. Сьогодні ми зайшли до вас в гості на запрошення школи розповісти вам за кінологічну службу. Вам собаки подобаються? Це наш кінолог зі своїм службовою собакою Джерелі. Собаки службові залучаються для пошуку зниклих людей, для виявлення зброї, незаконного перевезення, вибухонебезпечних речовин. Вони забезпечують захист нашого міста, патрулювання, затримання порушників.
Також у цих собак є навчальне містечко. Там є різні тренажери, де вони бігають, лазають, ящики, куди ложаться різні речі, вона їх потім шукає. Це собака робить кожного дня, коли вона не залучається на службу.
Ми вдячні сьогоднішнім нашим героям, які завітали, розказали багато нового і цікавого стосовно того, як працюють собаки в такий непростий час, як взагалі їх дресують. Сподіваємося, це наша не остання зустріч. Дякую вам.